В цій резолюції, яку ми проголосували, я додала цей аспект, так, щоб пояснити, що на окупованих територіях немає медіа, де можна працювати, вільних медіа. Тому люди стають такими громадянськими журналістами. Тому дійсно, коли повернувся Дмитро Хилюк, коли повернувся Владислав Єсипенко, то це було, ну, велика радість для спільноти і також кілька інших цивільних полонених. На жаль, Вікторія Рощина не повернулася, верніше, повернули її вже тіло понівечене з слідами тортур. І якраз на прикладі Вікторії Рощини ми, ну, я намагалась пояснити, що чому журналісти ще окремо їх таргетують. Бо це розповідь про воєнні злочини. І Вікторія поїхала на тимчасово окуповані території свідомо для того, щоб записати репортаж, зробити розслідування про катівні, які розташували в Енергодарі і де катували працівників Запорізької атомної станції. І її схопили і фактично без будь-яких звинувачень пересилали із там Таганрога в цей Кізел, і зрештою вона там була замордована. Так, і це вибір, професійний вибір. Вона зробила для того, щоб світ знав правду. Я в своєму виступі назвала всі 26 прізвищ, і деякі люди з 2016 року перебувають в тюрмі. Це якраз мова про кримських бранців.